Любов Попок замітає осколки на своєму подвір'ї. п'ятнадцятого березня близько десятої вечора на літній будинок на подвір'ї жінки впав російський шахед.
Ввечері я вкладувала внуків спать, повкладувала спать і сама прийшла в свою спальню. Тільки лягла, а воно такий візг страшенний, і бабахнуло, і взрив, і горить усе на світі. Діти поперелякувались, біжать, кричать, верещать. Страшне, не передать. Кажуть, з Києва син приїхав з внучатами провідати нас. Де Алісонька каже, я думала, що у бабусі в Чернігові ракети і шахеди не літають, тільки в Києві. Але, звичайно, і тут таке робиться.
Любов розповідає, намагалася загасити пожежу власноруч.
А потім вже приїхала швид... пожарні, пожежники приїхали, тушили. Ну, вже пізно приїхали, вже вигоріло все на світі. Нічого не залишилось, ну нічого. Головне, що ми живі.
Також зазнали пошкоджень житловий будинок та машина.
Там вікна погоріли, потріскалися, і в мене там літня кухня під гаражом, там теж стекла повилітали, і штори погоріли.
В іншому мікрорайоні міста російський безпілотник влучив у п'ятиповерхівку. Мешканка будинку Наталія розповідає, їхня квартира розташована на третьому поверсі, якраз під місцем влучання. Врятувало їхню родину те, що на момент удару вони були у ванній.
Просто в чому дитина була, я її в рушничок замотала, і ми вийшли з під'їзду, бо там уже все горіло. Котик ночував там, я просто думала, що його вже немає. Ми сьогодні приїхали, я побалакала з рятувальниками, вони сказали, що чули якісь нявкання. Тобто ми рискнули, дякую рятувальникам, ну це дуже, це герої, це просто герої. Ми рискнули, скажімо так, своїм життям, піднялися туди, відкрили квартиру, довго шукали, але знайшли.
Внаслідок влучання дві квартири зруйновані, дванадцять пошкоджені. Зазнали пошкоджень і п'ять автівок біля будинку. Про це повідомила прес-служба міської ради. Загиблих та травмованих немає. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес в області, рятувальні роботи тривали всю ніч.
На місці події зараз працюють всі пожежно-рятувальні підрозділи міста. Зараз відбувається демонтаж зруйнованих конструкцій, проводяться аварійно-рятувальні роботи. Також працюють психологи Де Ес Ен Ес, які надають допомогу постраждалому населенню і мешканцям будинку, який зруйнований був. Також розгорнутий пункт незламності.
Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.